Агрономи та ентомологи компанії «Сварог Вест Груп» працюють на полях кожної погожої днини. Шукають найбільш адаптовані сорти насіння цукрового буряка, які дають найкращі показники в нашій кліматичній зоні.
В цьому році вирощуємо двадцять гібридів різних компаній цукрового буряка. Вирощуємо як старі гібриди, ті, які були в них в лінійці, так і нові гібриди, щоб порівняти, побачити те нове, що прийшло до нас, чи воно нам підходить, чи не підходить, як вони реагують на посухостійкість, як вони реагують на нашу вологу.
Минулого року через низьку ціну цукру велика кількість аграріїв області скоротили посіви буряка. Деякі взагалі відмовилися займатися ним. Корпорація «Сварог Вест Груп» не тільки не скоротила своїх посівів, але й збільшила їх на дві тисячі гектарів. Це дасть змогу забезпечити сировиною цукрові заводи, а споживачів білим золотом.
В цьому році ми наоборот, навпаки збільшили цукровий буряк, тут, тут посіяно у нас п'ять тисяч, ми завжди сіяли, ще в центральному регіоні, там на Красилівщині ще посіяно дві тисячі сімсот гектар, теж які підуть під наш завод, тому що завод збільшив свою потужність і ми відповідно збільшуємо площі виробництва цукрового буряка, фабричного цукрового буряка. От, так що ми не відмовляємося, культура, якщо за нею доглядати як за маленькою дитиною, то культура, скажімо так, доволі таки цікава.
Моніторять процеси і впроваджують нові розробки велика плеяда спеціалістів. Агроном Сергій Мокрияк посіви доглядає як маленьких дітей. Каже, все робить за технологією, затрат багато, але без них гарних врожаїв не збереш. На ланах працюють тільки новою технікою іноземних виробників.
У нас п'ять агрономів на цукровому буряці робить. Робимо сутки, робимо сутки, дихаємо. У нас на цукрових буряках всі нові оприскувачі, три нових оприскувачі Джон Діри. Буряки всі кропляться, ну, всі своєчасно.
Головний інженер Шепетівського цукрового заводу говорить, найбільшим постачальником сировини є «Сварог Вест Груп». Завдяки цим поставкам завод ще досі працює. Минулого року закупили нові агрегати для покращення роботи заводу. Це позитивно вплине на енергозбереження та на якість цукру.
Компанія «Сварог» – це наш партнер, який в повному обсязі забезпечує нас сировиною. І це єдиний партнер, з яким ми працюємо щодо сировини. В минулому році ми провели заміну бурякорізок вітчизняного виробництва на бурякорізки німецької фірми.
Початок сезону копання бурака та запуску заводу у партнерів збігається. Вже в перших числах вересня можна очікувати на перші кристалики цукру.